Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата! Запрошую вас на заняття. На цьому тижні увесь український народ відзначає свято Масляна. Масляна – це проводи зими. Її святкують протягом тижня. Головні традиції, атрибути народного свята Масляна – це млинці, вареники з різними начинками. Ось і я вам пропоную зробити млинці. Дуже гарні та смачні млинці у нас. Тож пропоную вам подивитися рецепт млинців.
Млинці.
Пора чаювання. У мами свинки є сюрприз.
Сьогодні в нас день млинців.
Млинці, смакота.
<laughs> Я люблю млинці.
Усі люблять млинці.
Я майстер перекидання млинців. Це робитиму я.
Ти упевнений, тату? Минулого разу ти бурчав, коли твій млинець упав додолу.
Зовсім я не бурчав. Це сковорідка винна.
<laughs> Мамо, ми можемо допомогти тобі з млинцями?
Так, ви поможете з тістом. Спершу насипаємо борошно у миску.
О!
Додаємо яйце, молоко і розмішуємо.
Можна мені мішати?
А вже ж, Пепо.
Пепа любить мішати. Джордж теж хоче мішати.
Ні, Джордж, отак.
Так, достатньо мішати. Сядьте за стіл, поки я смажитиму.
Зараз мама свинка переверне млинець.
Ура!
Можна було підкинути і вище.
Покажеш нам, коли перевертатимеш власний млинець.
Перший млинець для Джорджа. Мама свинка наливає Джорджеві сиропу на млинець. Смакота. Це і для Пепи.
Ура!
<laughs>
М, Можна було підкинути і вище.
Покажеш нам, як це робиться зі своїм млинцем, тату свин.
Сиропу мені. Мм, смакота. <laughs>